Засідання виконкому розпочали з урочистої події. Міський голова нагородив переможців конкурсу «Кращий підприємець року». Грамоти та пам'ятні подарунки отримали представники бізнесу різних галузей. Далі говорили про соціально-економічний та культурний розвиток міста у минулому році. Зокрема, що Коломия серед дев'ятнадцяти міст області по сорока восьми показниках займає дванадцяте місце.
Найвищим залишається рейтинг показників у сфері малого бізнесу і споживчого ринку. На жаль, лише сімнадцяте місце за дев'ять місяців є цей показник по обсягах реалізованої продукції. Із сорока трьох підприємств основного кола, які представлені дев'ятьма галузями промисловості, ними виготовлено товарної продукції в реалізованих цінах на сто дев'яносто сім мільйонів гривень, що становить вісімдесят відсотків до запланованих програм соціально-економічного розвитку.
Шість галузей промисловості працювало із приростом. Це, зокрема, підприємства «Дядьківці», «Юмас», «Коломия Сільмаш». Три допустили спад виробництва, зазначила Ольга Гранда. Найбільшими платниками податків до бюджетів усіх рівнів серед промислових підприємств є знову ж таки «Дядьківці», «Юмас», заводоуправління будматеріалів, хлібокомбінат та експериментальний завод «Прут». У місті функціонує одинадцять ринків. До місцевого бюджету у дві тисячі десятому році надійшло ринкового збору у сумі один мільйон двісті тисяч гривень. Проте, відповідно до нового податкового кодексу, цього року ринкового збору взагалі не буде.
Оборот роздрібної торгівлі за січень-листопад зріс на шість і одна десята відсотка. За дев'ять місяців інвестиції у капітальні інвестиції також зросли у три і два десятих рази порівняно з дев'ятьма місяцями дві тисячі дев'ятого року. Залишається позитивним сальдо зовнішньої торгівлі і складає один і чотири мільйони доларів США. Покращується робота і по автомобільних перевезеннях.
Водночас існує заборгованість із виплати заробітної плати, яка сягнула мільйона гривень. Зріс також рівень безробіття. Говорили на виконкомі і про звернення громадян до органів влади. Зокрема, комісії перевіряють відділи і роблять висновки. Скарги коломиян деякі цілком справедливі. Формальні відписки чиновників породжують чергові звернення та навіть до вищих інстанцій. Найчастіше мешканці турбуються про капітальний ремонт житла, заміну дахів та ремонт доріг. До скарг призводять в основному порушення термінів надання відповіді коломиян.